Три чотири. Деталі групи колінчастого вала. До деталей групи колінчастого вала належать колінчастий вал, маховик, корінні підшипники, пристрої для фіксації колінчастого вала від осьових переміщень, масловідбивачі і сальники. Колінчастий вал сприймає ударні навантаження, які передаються від поршня через поршневий палець і шатун. Крім того, шатуні, у шатуні і корінні, ш, корінні шайки вала спрацьовуються від тертя, тому матеріал колінчастого вала повинен бути досить твердим, водночас в'язким і мати високу міцність. Колінчасті вали виготовляють з якісної вуглецевої сталі способом гарячого штампування або відливання з високоміцного чавуну. Робочі поверхні загартовують струмом високої частоти на глибину від півтори до п'яти міліметрів, шліфують і полірують з великою точністю. Овальність і корпусність шийок не повинна перевищувати нуль цілих нуль одну соту міліметра. Колінчастий вал має корінні і шатунні шийки, переведену носок і задню хвостовик частини. Між собою корінні шатунні шийки з'єднуються щоками, в яких просвердлено канали для підведення масла від корінних до шатунних шийок. В шатунних шийках є порожнина, закриті заглушками для відцентрованого очищення масла від металевих і мінеральних частинок. У більшості двигунів щоки виконують також роль противаги, розвантажуючи корінні підшипники від дії відцентрованих сил. Кількість шатунних шийок в, одні... в рядних двигунах відповідає кількості циліндрів двигуна. У В-подібних кількість циліндрів в одному ряді, оскільки в одних до одної шийки приєднано два шатуни. Корінних шийок на одну більше, ніж шатунних. Шатунні шийки відносно одна циліндрових на сто двадцять градусів, у восьмициліндрових на дев'яносто. Це забезпечує рівномірне чергування робочих тактів і зрівноваження сил інерції. У передній частині вала встановлено шестерню приводу поміж проміжної шестерні і масляного насосу, шків приводу вентилятора і генератора. Між шківом і шестернею встановлений масловідбивач, який відкриває масло від переднього сальника ущільнення. В торці колінчастого вала є храповик, яким колінчастий вал прокручується вручну за допомогою ключа або рукоятки. У задній частині вала дизеля Д шістдесят п'ять є фланець із шістьома отворами для закріплення маховика. Перед фланцем до колінчаст... на колінчастому валі виконано маслозбірну різьбу, яка разом із спеціальними вузлами алюмінієвими вкладишами забезпечує ущільнення і запобігає витіканню масла в картер маховика. Шатунні та корінні підшипники колінчастого вала більшості двигунів є підшипниками ковзання. Підшипники кочення застосовують тільки в одно- двоциліндрових двигунах та в двигунах з різноманітними колінчастим валом. Вкладиші корінних підшипників. За будовою подібні до шатунних, вкладиші виготовляють із стальної стрічки товщиною одна — три міліметри. Шар антифрикційного сплаву становить нуль цілих одна десята або нуль цілих одна дев'ята міліметра. Цей сплав наноситься безпосередньо на стальну стрічку або на металокерамічну основу шістдесят відсотків міді та сорок відсотків нікеля. В якості антифрикційних сплавів використовують високоолов'янисті бабіти на свинцевій основі, свинцевисті бронзосплави та алюмінієві основи та інші. У бабітів незвичайний коефіцієнт тертя, і вони добре змащуються, однак з підвищенням температури їх механічні властивості погіршуються. Застосовують бабіти для виготовлення вкладишів карбюраторних двигунів. Свинцевисті, бронзи і алюмінієві сплави використовують для виготовлення вкладишів дизелів, оскільки вони можуть працювати при навантаженні більше десяти мегапаскаля і температурі понад вісімдесят градусів Цельсія. Мідно-нікелева основа тришарового вкладиша зміцнює з'єднання бабіту зі стальною стрічкою. Шар бабіту на основу товщиною до нуль цілих одної десятої міліметра. Перед встановленням вкладиші вкривають тонким шаром олова нуль цілих дві тисячних або нуль цілих три тисячних міліметра для швидкого припрацювання тертьових поверхонь, щільного їх прилягання і кращого відведення теплоти від підшипника. Для компенсації Подовження вала при нагріванні передбачено певний осьовий зазор, обмежується осьове переміщення колінчастого вала більшості двигунів у межах нуль цілих одної десятої або нуль цілих одної п'ятої міліметра різними способами, упорними півкільцями, ущільнювальними вкладишами і вставними вставками, буртиками, виконаними на колінчастому валі і тощо. На виходах носка і хвостика колінчастого вала з блок картера необхідно забезпечити герметичність двигуна. Це виконують за допомогою сальників. Витіканню масла в місцях встановлення сальників запобігають масловідбивачі і маслозгінна різьба. Маховик забезпечує рівномірне обертання колінчастого вала, долання короткочасних перевантажень, коли трактор рушає з місця та під час роботи, а також призначений для приєднання до нього муфти зчеплення. Маховик – це важкий чавунний диск, розміри залежать від частоти обертання колінчастого вала, кількості циліндрів і тактності двигуна. Маховик кріпиться на хвостику колінчастого вала безпосередньо або за допомогою спеціального фланця болтами. Необхідне взаємне положення маховика і колінчастого вала забезпечується несиметричними розташуваннями болтів або установочних штифів. Для кріплення муфти зчеплення на поверхні маховика зроблено отвори для болтів, якими муфти кріпляться до маховика. Завдання Задня площина маховика ретельно оброблена. Для пуску маховика електричним стартером або пусковим двигуном на маховик в гарячому стані напресовано стальний зубчастий вінець. На ободі маховика є мітки або заглиблини для встановлення поршня першого циліндра у В М Т. При цьому мітка на маховику повинна стояти проти нерухомої мітки або стрілки на картері маховика. На маховиках деяких двигунів нанесено мітки з номерами циліндрів, які використовуються при регулюванні теплових зазорів газорозподільного механізму. Балансують маховик разом з колінчастим валом. На цьому все. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. три п'ять. Технічне обслуговування кривошипно-шатунного механізму. Способи усунення несправностей. Термін роботи деталей двигунів залежить від якості їх виготовлення, так і від точного виконання правил технічної експлуатації. При нормальних умовах експлуатації на правильному обслуговуванні дизеля спрацьовування деталі кривошипно-шатунного механізму незначне і його надійна робота забезпечується протягом всього ресурсу дизеля. У випадку порушення правил технічного обслуговування деталі кривошипно-шатунного механізму, які працюють в дуже несприятливих умовах, спрацьовуються швидше.
Потужність двигуна різко зменшується, інколи це може призвести до серйозних аварій. Для забезпечення нормальних умов роботи деталей кривошипно-шатунного механізму забороняється повністю завантажувати без попередньої обкатки. Згідно з інструкцією експлуатації новий двигун або після капітального ремонту обкатка двигуна при поступово зростаючих навантаженнях забезпечує наближення тертьових поверхонь до розрахункових геометричних параметрів. Працювати на тракторі без посереднього прогріву двигуна до температури охолодної рідини не нижче п'ятдесяти градусів Цельсія. Непрогрітий двигун не забезпечує повної потужності через порушення процесів сумішоутворення і згорання палива, а також різко погіршення умов мащення. При цьому прискорюється спрацювання деталей, в першу чергу гільз, поршнів, поршневих кілець, а також відбувається об... обсмолення цих деталей. Тривалий час працювати з перевантаженням двигуна. Працювати при температурі охолоджувальної рідини нижче сімдесяти і вище дев'яноста п'яти градусів Цельсія. Допускати тривалу роботу двигуна понад п'ятнадцять хвилин при холостому ході, оскільки це супроводжується значним нагароутворенням і пригоранням, заклинюванням у канавах поршневих кілець. Запускати двигун при температурі повітря нижче п'яти градусів Цельсія без попереднього його прогрівання за допомогою підігрівального пристрою або іншим, іншими способами. Експлуатувати двигун зі стуками, димними вихлопами, низьким тиском масла нижче нуль цілих одної десятої мегапаскаля та інтенсивним вигоранням масла. Розбирати кривошипно-шатунний механізм без необхідності. Робити це можна лише у закритому приміщенні і лише у випадку крайньої потреби. Технічний догляд за кривошипно-шатунним механізмом треба виконувати згідно з вимогами інструкції заводу-виготовника. Для запобігання підвищення спрацювання деталей кривошипно-шатунного механізму тракторист зобов'язаний виконувати такі операції. При щоденному технічному обслуговуванні Щ Т О очищати двигун від пилу і бруду, усувати підтікання охолоджувальної рідини і масла, перевіряти зовнішнє кріплення деталей, звертаючи особливу увагу на щільне з'єднання повітроочисника і випускних труб, трубопроводів, перевіряти рівень і стан масла в картері двигуна під час роботи, слідкувати за тиском масла і кольором вихлопних газів, перевіряти роботу дизеля для від... виявлення сторонніх стуків, При перших ознаках ненормальної роботи потрібно усунути несправність, несправності. При першому і другому технічному обслуговуванні Т О один і Т О два перевірити і при необхідності долити масло в картер двигуна. Перевіряти тиск масла в головній магістралі системи мащення. Зниження тиску масла до нуль цілих п'ятнадцять — нуль цілих десять десятих мегапаскаля на прогрітому двигуні при працюючих агрегатах системи мащення і правильних показниках манометра свідчить про значне спрацювання підшипників колінчастого вала. При третьому, техніч... При третьому технічному обслуговуванні Т О три перевіряти технічний стан циліндропоршневої групи за кількістю газів, які виходять в картер двигуна, за, бо... за допомогою індикатора витрати газів при роботі у нормальному режимі або вимірювати компресії, компресії тиск в циліндрі наприкінці такту стиску за допомогою компресіометра. Для цього знімають головку циліндрів двигуна, очищають від нагару головки циліндрів і поршні, при необхідності міняють поршневі кільця і прокладку. Після встановлення голівки циліндрів на блок картера гайки шпильок необхідно затягнути у певній послідовності з необхідним моментом затягування гайок з кріплення головки циліндрів. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.